Численні обстріли середмістя Новгорода-Сіверського, приліт КАБа в полі біля Коропа за вісімдесят кілометрів від кордону та пошкоджене росіянами китайсько-українське агропідприємство у Корюківці. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Зранку четвертого листопада росіяни атакували центральну частину Новгорода-Сіверського, що на Чернігівщині. Безпілотники пошкодили близько п'ятнадцяти будинків. Про це Суспільному повідомив начальник Новгород-Сіверської ер ве а Олександр Селіверстов. За його словами, безпілотники типу «Герань-два» о пів на четверту ранку поцілили в колишню станцію юних техніків та по території місцевого ринку.
Такий вигляд має колишня станція юних техніків у Новгороді-Сіверському. четвертого листопада о пів на четверту ранку по центральній частині міста російські безпілотники вдарили двічі. Навпроти станції двоповерховий будинок. Йому понад сто років, каже власниця однієї з квартир Наталія Смолянинова.
Не спали, тому що перший прильот був, ми скочили, і другий, коли вибух, я вже чула, я бачила і знала, що він летить десь до нас сюди.
Ще один дрон вночі поцілив по території міського ринку. Це четверта атака безпілотників на Новгород-Сіверський від початку листопада, розповів начальник ер ве а Олександр Селіверстов. За його словами, всі прильоти по центральній частині міста, де щільна цивільна забудова.
Ні про яких військових взагалі мова не йде, тобто це виключно цивільна інфраструктура.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Троє поранених людей та два десятки пошкоджених будинків, кілька з яких зруйновані вщент. п'ятого листопада Новгород-Сіверський вчетверте від початку листопада був під ударами російських дронів. За словами начальника ер ве а, три безпілотники типу «Герань-два» між першою та другою годиною ночі поцілили по приватних будинках у спальному районі міста.
Вот тут я была. Мы почули вибух такой уже, там горело. Я бегом из этого, с дивана и туда вылетаю, а супруг на том диване спал.
А ничего не осталось. Был красивый будинок. Хотели старость в нем дожить. А теперь не знаю, где придется доживать.
Думали, що це новий тип безпілотника, а це виявилась авіабомба. Близько сімнадцятої вечора четвертого листопада війська ер еф атакували кабом Коропську громаду. Бомба впала майже за вісімдесят кілометрів від кордону з ер еф. У той момент поруч на полі працював комбайнер В'ячеслав. Як розповів він Суспільному, вони з колегами не одразу зрозуміли, що то було, бо летіло низько та повільно. За словами начальника Новгород-Сіверської ер ве а Олександра Селіверстова, це перший випадок удару російської керованої авіабомби по Коропській громаді і так далеко від кордону в межах району загалом. Російська керована авіабомба впала на полі з озимою пшеницею між селом Тарасівка та містом Короп.
Вже з'явилися версії Універсальних модулів планування з е, турбореактивними двигунами китайського виробництва. Відповідно, зараз е, вони можуть е, уражати цілі на відстанях в сто двадцять - сто п'ятдесят, а за іншою інформацією, яку озвучувало Головне управління розвідки, працюють над можливістю ударів до двохсот кілометрів.
Під'їхали тракторами, підійшли до Б П Л А і підірвалися. У селі Мала Загорівка, що на Чернігівщині, третього листопада здетонував російський безпілотник. Вибух стався орієнтовно об одинадцятій годині у полі. Про це повідомив Суспільному староста Малозагорівського старостинського округу Микола Пшеничний. Загинули двоє працівників агропідприємства «Дружба Нова». Ще один чоловік зазнав осколкових поранень.
Це місце, де, тут, де впав шахед і була детонація. Хлопців зацікавило, і вони захотіли розібрати. І вийшла детонація, і два загинуло, один отримав травму. І всіх же попереджаємо, що не можна підходити до, не, до дронів, до шахедів, до ракет.
Знищені ангари з зерном та продукцією. Такі наслідки російської атаки на китайське підприємство в Корюківці. Йдеться про ТОВ китайсько-українську аграрну компанію «Фанда». Компанія займається вирощуванням різних культур та тваринництвом. Як розповів Суспільному директор з виробництва сільгосппідприємства Віктор Ющенко, китайський бізнес розпочав інвестувати у компанію з дві тисячі тринадцятого року.
Основний оцей постраждав, ну, бачите, що завалений він. А то всі остальні, то вікон нема, один, і там вже слідуючий ангар теж вікна повилітали, трохи криша піднялась, ну, це ж таке, ну, вибуховою хвилею попідривало.
третього листопада, після трьох тижнів дистанційного навчання та осінніх канікул, учні чернігівських гімназій та ліцеїв повернулись за парти. Таке рішення керівникам закладів освіти рекомендували після проведення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій тридцятого жовтня, повідомив начальник міського управління освіти Василь Білогура.
Ми розпочинаємо освітній процес в очному форматі, так як було в нас з першого вересня. Перші, четверті, сьомі, восьмі, дев'яті класи будуть навчатися в першу зміну, п'яті, шості будуть навчатися в другу зміну.
Треба спілкуватися з дітьми, набридло вдома. Поки раді, але все одно. Переживаємо, що тривога, він боїться, коли тривога, тоді нервується.
Всі дуже хотіли вийти на навчальну форму. Ну, сумували за своїми товаришами, за спілкуванням живим.
Всі заклади освіти приймали рішення для того, щоб максимальну кількість дітей, з, виходячи з обставин, можна було повернути до очної форми роботи, хоча б або частину предметів в школі безпосередньо, частину залишати на дистанційну форму вивчення, або то всі предмети, виходячи з можливостей закладу.
У чернігівських гімназіях та ліцеях шостого листопада відновили гаряче харчування для дітей. Це стало можливим після підписання договору між міським управлінням освіти та ка пе «Шкільне». Цю інформацію у коментарі Суспільному підтвердив директор ка пе «Шкільне» Віталій Лосєв. Договір підписаний на понад п'ятдесят сім мільйонів гривень, а гаряче харчування «Шкільне» має готувати у навчальних закладах до кінця року. Як повідомляв на своїй фейсбук-сторінці начальник міського управління освіти Василь Білогура, відсутність харчування у школах була пов'язана з проведенням тендеру. Двоє учасників закупівель, написав Білогура, відмовилися підписувати договір. Ліфти в усіх багатоповерхівках Прилук, що на Чернігівщині, не працюють від тридцятого жовтня. Про це Суспільному розповів заступник міської голови Даніїл Савенко. Так сталося, бо єдиний у місті електромонтер отримав повістку від Те Це Ка та Ес Пе. Він – працівник підприємства «Полісся Ліфтсервіс», яке обслуговувало всі ліфти в місті, розповів керівник компанії-управительниці «Комфортні послуги» Руслан Ніязов. Ця компанія обслуговує шість будинків, які мають чотирнадцять ліфтів.
Ось наш ліфт, який не працює. Виходжу один раз за потреби, тільки нагальної потреби, бо тому що операція на ногах, і мені дуже тяжко спускатися з шостого поверху і підніматися на шостий поверх.
На теперішній момент, в зв'язку з уникненням аварійних ситуацій, всі ліфти обесточені, відключені представниками цієї фірми. Завтра, за погодженням, нам будуть передані ключі від ліфтових по всіх наших будинках і плюс паспорти на ліфти. Ну і будемо відшукувати спеціалістів.
Будемо якось намагатися допомагати цій приватній компанії знайти свого працівника, який зможе обслуговувати. Але я хочу ще раз зазначити про те, що ну, ми не, Прилуцька міська рада не повинна цим займатися. Це взаємовідносини управителів, приватної компанії і громадян, які проживають в багатоквартирних будинках.
Понад два мільйони гривень на ділянку на проспекті Миру та понад півтора мільйона на проспект Перемоги. У Чернігові ремонтували дороги на перехресті двох проспектів, знімали старе покриття та замінювали на нове. Роботи виконували працівники ТОВ «Шляхобудівельне управління номер чотирнадцять». Тендер на ці роботи оголосило комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. За словами начальника цеху з ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі Романа Давлеткужина, на цих ділянках спостерігалась деформація.
На даних ділянках спостерігалась деформація дорожнього одягу, що приводило до небезпечних ситуацій, і тому необхідно було зробити поточний ремонт так званими картами, тобто з захопленням максимальної площі, яку можливо було зробити. Також є в планах, якщо будемо встигати, зробити такий же ремонт по вулиці Шевченка, по вулиці Першої танкової бригади і по проспекту Левка Лук'яненка.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.